Друзі, ніколи не сплачуйте кошти за попередніми договорами. Якщо ви вже вирішили придбати якесь майно, то обов'язковою умовою договору повинно бути те, що після сплати вами коштів ви одразу ж отримаєте у власність це майно. В іншому випадку ви ризикуєте залишитись і без коштів, і без майна. Ось вам реальна історія. Дві людини домовились про купівлю-продаж будинку. Продавець наполіг на тому, щоб спочатку вони уклали попередній договір. Покупець, в свою чергу, сплатив кошти за цим попереднім договором, а продавець потім просто взяв і відмовився укладати договір купівлі-продажу будинку і продав цей будинок на користь іншої особи. І з чим залишився покупець? А фактично ні з чим. І без грошей, і без майна, і з дуже маленькими перспективами стягнути ці кошти в судовому порядку. Адже у покупця відсутнє будь-яке майно, на яке можна звернути стягнення. Так що, друзі, думайте перед тим, як комусь сплачуєте кошти. Якщо не хочете думати, я можу за вас подумати.